Всім привіт! В продажу ось такий Dodge Ram Van 2004 року на моторі 2,5 дизель. В дуже він хорошому стані, як для своїх років, я би сказав, в прекрасному. Без нюансів по кузову. Машина реально доглянута. Без тоталу, без криміналу. Дуже все гарно, дуже все чудово виглядає. Фари як нові, лінзи мінялися з шторкою окремою, LED, звісно. Вікна з підігрівом. Все на місці. Кожна деталь, все працює. Також ті форточки, все теж працює. Ось, всі рулетки, все в акуратному стані, все чудово, як новеньке. Кожен шовчик, все дуже приємно виглядає. Що тут, що тут, що тут. Нічого розбитого немає. Салон ось в такому от стані. Пройшов легеньку хімчистку. Пробіг оригінальних 200 тисяч кілометрів. Це є оригінальних рідних. Хто би що би не казав, видно в деталях, що машина дуже збережна, дуже акуратна. На свої роки, звісно. Коробка працює чудово, плавно, встановлений такий монітор та камера заднього виду. Клімат, само собою, працює, холодить без всяких проблем. Все функціонує, все працює без нарікань. Ось такий от багажничок. Тут ще є можливість доставити третій ряд сидінь. Всі вуха, всі фіксації є. Всі пластики, всі детальки, все на місці. Ось запаска. Ось тут навіть наклеєчки такі заводські є. Герметик, все таке гарне, доглянуте, акуратне. Ну, направду. Для таких років машина дуже акуратна. Ну, по правді, без перебільшень. Звісно, ну, може щось знайдеться, не знаю, якісь там мінімальні сколочки, але взагалом дивитися машину, вона вигляд має. Ось в такому стані арки внутрішні. Ось. Тут теж все чудово, нічим не гірше лівої сторони. Тут теж все добре. Є така шуфлядка. В шуфлядці є сервісна книжка. До речі, авто від двох власників за весь час. Один власник привозив з Америки, другий власник по сей день на ньому їздить. Продається виключно через те, що потрібно змінити інше авто. Просто потрібне більш інше авто. Машина повністю хороша. Тут малювалось.
Тут малювалось. Тут не малювалось. Тут малювалось. Тут не малювалось. Тут не малювалось. Арки підмальовувались. Кришка рідна. Тут теж. Тут трішки мінімально, мінімально, десь якась ямка може була, десь там притерта, машина не маленька на парковці. На машині, до речі, їздила жінка. Ось. Просто підмальовувалось без тоталу, без криміналу. Я вас запевняю, це взагалі для цих років нормальне явище, де десь щось трошки підмальовувалось. Машина виглядає в одному кольорі, в одному відтінку. Виглядає акуратно, доглянуто, чистенько. Реально приємно на машину дивитися, по правді. Хто купить, не пожаліє, буде ще їздити довго і нудно на ній. Вплоть до півмільйона без всяких вкладень. До речі, форсунки після реставрації. Всі 4 форсунки. Ось тут такий двигун, тряпочка для перевірки рівня. Все в пилі, без підтьоків візуальних, звісно. ЄГР чистенький, ролики, ремні замінювались. Масла, фільтра теж. В машині нарікань немає. Абсолютно. Ось все рідне, все чудове, всі моменти на місці, всі детальки. Все прекрасно. По правді. Всі підстаканники, все повністю функціонує, два ключа, сигналізація. Отак він заводиться, все гасне. Отак. Показує, що відкритий багажник, ну то таке. Ось так. Ось камера заднього виду. Ось.
І для майбутнього першокласника підберемо, і нашого підлітка обстежимо.
Все працює.
Якісна профілактика, здорове дитинство.
Давайте проїдемось. Перша передача. Зчеплення працює добре, нічого не тарабанить. Ні демпфер, нічого. До речі, не в курсі, чи він тут є, але навіть якщо є, то все супер, все чудово. Всі штатні системи, все повністю робоче. Так само кондиціонер. Я їду, у мене вікна закриті, на вулиці майже 30 градусів, проблем немає. Машина готова до дальніх поїздок без всяких проблем. Виїжджаю на трасу.
На другій передачі і поїхали. Отак вона їде, димка не впускає, вихлоп справа, газ до упора. Нічого немає, все чудово. Двигун масла не споживає. Їде впевнено, ми вже їдемо стотка і то тільки четверта передача. Проблем за авто немає. Бачите, доганяємо Шкоду. Вона аж втікає вправо. Машина їде достойно. Реально, хто купить, не пошкодує. Ви сідаєте, просто їдете. Вам нічого не потрібно в тій машині вкладувати. Вам треба просто сісти і поїхати. 140, 130, без проблем. Кого цікавить, пишіть, дзвоніть.